Доброго дня.
Доброго.
Я дуже радий, що ви погодились дати мені інтерв'ю. Дуже вам за це дякую. І перше таке моє запитання: от які виклики зараз стоять перед університетом найближчим часом?
Ключові завдання дуже прості. І місія нашого університету в тому, щоб зберегти людський капітал, я маю на увазі і контингент наших студентів, зберегти викладацький склад, співробітників для того, щоб повернутися в Херсон. Бо Херсон – це не просто територія, а це місто, в якому живуть люди. Ми повинні повернути людей в Херсон, ми повинні повернути молодь в Херсон і продовжувати працювати над формуванням майбутньої еліти Херсонщини.
А як саме ви сприяєте міжнародній співпраці між викладачами та співробітниками університету?
Це дуже просто. У нас є відповідний профільний проректор Алла Олексіївна Цапів. У нас є відповідні відносини з нашими партнерами з різних країн, з університетом Ніцца Софія Антиполіс, з університетом Глазго Каледонія, з університетом Кента, з Королівським технічним інститутом Стокгольма, з рядом американських університетів. Ну і ми маємо відповідні відносини. Сьогодні Європа, Сполучені Штати посилено фінансують розвиток вищої освіти і взагалі освіти в Україні. Тому є певні відносини, ми подаємо певні гранти. Ну от тільки зараз закінчилась розмова з, сподіваюсь, майбутніми нашими донорами, які будуть допомагати нам робити функціонал, найкращий функціонал в ХДУ, проєкті ХДУ 24, який забезпечує відповідні цифрові сервіси для наших студентів і викладачів.
Які переваги навчання студентів саме в Херсонському державному університеті?
Дивіться, наші цінності не бізнес-процеси, а не бізнес-процеси, а люди. Це ключовий момент. Не плани, а готовність до змін. Це ті цінності, які ми несемо. Ми забезпечимо високоякісну освіту. Я вам так скажу, що ми не на один день не переривали наше навчання. Всі навчання, всі лекції, практичні заняття, лабораторні заняття, вони повністю фіксуються. Ми забезпечимо в двох форматах: синхронному, асинхронному, але повністю всі матеріали викладаються на відповідні хмарні ресурси, а студенти мають можливість до них долучатись, мати зворотній зв'язок, фідбек відповідний. А таким чином навіть державні іспити таким чином проводились, і це означає, що Довіра до тих освітніх послуг, які ми надаємо, дуже навіть легко перевіряється. Тобто можна зайти, подивитись, вивчити, ну і відповідно зробити відповідні висновки. Ми підтримуємо високий рівень освіти, наші рейтинги, до речі, це показують. Так, ми не в топ-10, але по деяким рейтингам ми в топ-50 наших українських вишах. І навіть війна не знизила наші рейтинги. Навпаки, наприклад, по рейтингу Webometrics ми з 44-го перейшли на 43-е місце. Таким чином, ми і далі продовжуємо бути лідерами на ринку освітніх послуг півдня України і от тут бути в трійці навіть Прикарпатській, незважаючи на те, що тут архі дуже потужні університети тут є, тому наші рейтинги показують, що можна до нас поступати, ми точно надаємо гарну якісну освіту.
А чи є такі сфери університету, які, на вашу думку, потребують вдосконалення?
Ну, послухайте, той, хто зупинився, той помер. Тому ми всі абсолютно процеси удосконалюємо. Ми маємо відповідні експертизи. Ми навіть запустили і до 20 квітня ми готуємо і виносимо на конференцію трудового колективу нову стратегію 23-27 на наступні 5 років. Ця якраз стратегія буде відображати зміни, які відбулись в екосистемі освітній України, зміни, які відбулись в суспільстві, зміни, які пов'язані в тому числі з тимчасовим нашим виїздом, і це відповідно накладає відповідні, скажімо так, зміни в алгоритмах, в технологіях, які ми застосовуємо за забезпечення наших освітніх процесів. От все це буде відзеркалюватися в нашій стратегії нашого університету.
А як, на вашу думку, війна вплинула на університетський сектор?
Ну, послухайте, війна ніколи не несе нічого гарного, тому що гинуть десятки тисяч нічому невинних людей, і це, відповідно, змінює абсолютно все. Ну, послухайте, по Україні там десь 8 мільйонів біженців. Як ви вважаєте, це змінило ситуацію в Україні? Ну, точно змінило. Це і вплинуло і на економіку, і на все інше. В тому числі і вплинуло на і освіту, в тому числі і на вищу освіту. Але ми розглядаємо от ці виклики, які ми сьогодні маємо, і як можливість для нашого розвитку, бо цивілізований світ, на відміну від Росії, допомагає нам, є і міжнародна допомога, є відповідні гранти, є відповідні мобільності для студентів-викладачів, є можливість абсолютно інших комунікацій. Все це ми використовуємо для нашого розвитку. Тому ми вважаємо, що ключовий момент – це все-таки не стіни і не будівлі, все це таки наші викладачі, це мізки, а це професійна компетентність наших викладачів.
Все інше ми відбудуємо, все інше зробимо. Тому я тут хочу і побажати: бережіть здоров'я, бережіть своїх близьких, рідних, для того, щоб розбудовувати Україну. Україна потребує гарних, високоякісних, освічених людей.
А яким ви бачите майбутнє університетів України і, зокрема, Херсонського державного університету?
Ну, бачимо університети, які відбудовані, в яких чудові лабораторії на сучасному рівні, університети, які співпрацюють, мають двосторонні угоди з закордонними університетами в Сполучених Штатах і в Європі, університети, які мають сучасне обладнання, спортивну інфраструктуру, академічну інфраструктуру, університети, які дійсно дають можливість готувати майбутню еліту України. І не тільки.
А яку політику ви вважаєте необхідною для розвитку університету?
Ну, пріоритетно. От політика повинна бути пріоритетною. Тобто ми повинні розуміти, що <clears throat> незважаючи на війну, зменшення обсягів фінансування вищої освіти не повинно відбуватися. Тому що, знаєте, молодь, вона має свою специфіку. Якщо вона виїхала, і якщо вона вже там влаштувалася, або в Німеччині, в Польщі, у Франції, в Італії і так далі, в Сполучених Штатах, шанс на те, що вона повернеться, дуже невелика. А уявіть, що з собою буде представляти країна, в якій нема молоді. Тому ми повинні розуміти, що пріоритетне фінансування наряду з нашими бійцями, наряду з нашими героями, титанами, які віддають своє життя і здоров'я, повинно йти. Не буде пріоритетного фінансування, будуть великі проблеми після війни, після нашої перемоги.
А що би порадили молоді, котра хоче піти вашими стопами, стати ректорами?
Ну, дуже просто. Весь час навчатись, все життя навчатись, весь час бути готовим до змін, весь час захищати свою точку зору, читати багато, приймати участь в різних дискусіях, в заходах, мати велику мобільність, їздити по різних країнах, проводити стажування в різних університетах світу. Тобто, скажімо так, мати потужний бекграунд, ну і окрім освітніх таких контекстів, потрібно мати і певну волю, потрібно мати певне бажання для того, щоб ніколи не зупинятись. Бо якщо ти зупинився, все, ти вмер.
А чому от ви пішли після політики до університетського сектору?
Дивіться, я не після політики пішов. Я <laughs> в 78-му році прийшов працювати, 25 грудня 78-го року прийшов працювати на фізико-математичний факультет рідного Херсонського педагогічного інституту, який я закінчив в цьому ж році і отримав червоний диплом.
Став вчителем математики. І з цього періоду я весь час працював в своєму рідному інституті, після цього в університеті. Єдине, в 82-му році я поступив в аспірантуру Інституту математики Академії наук СССР, яку достроково закінчив, захистив в 85-му році 2 вересня кандидатську дисертацію на тему сепараторно-факторизуємої конечної групи. І після цього писав багато статей і в українські журнали і так далі. А після цього ще захистив, продовжував працювати в університеті на кафедрі математики, математичного аналізу, після цього на кафедрі інформатики. Весь час стажувався, навчався, проходив стажування в Сполучених Штатах. У 2004 році в університеті Драгоманова захистив докторську дисертацію на стиці вища математика, навчання вищої математики і використання інформаційно-комунікаційних технологій, захистив докторську дисертацію, став професором, працював проректором, після цього першим проректором. У 2012 році стажувався 2 місяці по програмі IREX в Eastern Washington University. До цього був координатором 7 міжнародних проєктів по Tempus Stasis. Ну от якось так. Був консультантом в відомій американській компанії DataArt, допомагав відбудовувати відповідну інфраструктуру, в тому числі людську інфраструктуру. Тобто я весь час працював викладачем, вченим, дослідником, адміністратором. Але так сталося після агресії Росії в 2014 році, коли була абсолютно невизначена ситуація, я називаю це точкою біфуркації, я на певний час пішов у політику, в Верховну Раду, працював очільником Комітету Верховної Ради з питань науки і освіти. Дуже багато законопроєктів, які ми прийняли. Ми захищали освіту, ми працювали над тим, щоб більше грошей виділялось на це. Ми працювали над законодавством в сфері інтелектуальної власності. Тому це була, знаєте, так, скажімо так, і політикою навіть це складно було називати, тому що законотворча діяльність, вона не завжди пов'язана з політикою. А після цього я з великим задоволенням повернувся, колектив довірив мені, обрав ректором університету, 57% голосів від загальної кількості тих, хто голосував, я отримав, тому я з великим задоволенням сьогодні виконую функцію ректора університету, незважаючи на складнощі, тому що ми не в теплих кабінетах знаходимося рік, ми фактично є біженцями, мене ніхто не навчав бути ректором релокованого вишу, тому працюємо і скажу так, не після політики, я б сказав би, ця політика була невеличким часовим таким проміжком мого життя, яке, до речі, капіталізувало мене з точки зору розуміння багатьох процесів, в тому числі і політичних, і громадянських, і державних, і освітніх. От і все.
А чи підете ви в наступне скликання парламенту? Чи є у вас таке бажання?
Ні, бажання повертатись в політику практично ніякого. Просто подивимось, як все буде відбуватися і так далі. Але, скажімо, ну, чесно скажу, знаєте, все-таки наступає якийсь момент, коли ти розумієш, що є важливим для життя. Я скажу, що в мене є моя місія, я бачу себе людиною, яка працювала, працює, буде і далі працювати на освіту. От і все.
А який у вас девіз, з яким ви йдете от протягом вашої кар'єри?
Оглядаючись назад, ніколи не жаліти про те, що я називаю своїм минулим, бо його змінити не можна. А дивлячись вперед, в майбутнє, завжди знаходити баланс між амбіціями та можливістю їх реалізації.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
І дякую вам, успіхів!